New X.
Всім привіт! Вітаю вас на огляді перкусійної панелі NUX D P дві тисячі. Сьогодні я докладно розповім вам про всі її можливості, щоб ви змогли вирішити, чи підходить вона вам. Давайте розглянемо основні переваги і особливості цієї перкусійної панелі. Розпочнемо з педів. У цієї панелі є вісім чутливих до натиску педів. Зараз продемонструю вам. Тобто від сили удару змінюється гучність звуку. Ця панель обладнана великою бібліотекою різних семплів, як акустичних, так і електронних. От, наприклад, пресет дабстепу. Також тут є, дуже мені подобається, треповий. Прикольні звуки. Також я зараз покажу вам от, хаус, наприклад. Тобто багатий вибір для будь-якого стилю музики підходить. Також, якщо вам буде недостатньо вбудованих семплів, ви зможете підключитися через роз'єм ю ес бі і завантажити власні семпли. D P дві тисячі має такі роз'єми: A U X вхід, вихід на навушники, стереомастер вихід, три роз'єми джеки під кік, хай-хет і тригер, міді вхід, міді вихід, ю ес бі Type-C для підключення Bluetooth модулю, звичайний ю ес бі для підключення до комп'ютеру, вхід живлення та кнопка живлення. Панель має кольоровий дисплей із інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Також хочу відмітити, що бібліотека семплів цієї панелі, е, запозичена із флагманської моделі ді ем вісім. Також ця панель обладнана наступними ефектами, як Delay, Tremolo, Reverb, Overdrive. Тобто ви можете накидувати на вже вбудовані звуки із бібліотеки ці ефекти і отримувати нові результати. Ви можете дуже гнучко налаштовувати цей інструмент, можете змінювати положення інструментів на педах, можете змінювати висоту тону звуку, накидувати різні ефекти, отримуючи саме той результат, який вам необхідний. Е, Новий кольоровий дисплей D P дві тисячі забезпечує плавну та зручну роботу. Вісім підсвічених лед підсвічуванням педів реагують на динаміку вашої гри, створюючи візуальне шоу під час виступів. D P дві тисячі гарно впишеться в будь-яку барабанну екосистему. Ви можете використовувати його як самостійний інструмент. Він може бути вбудований у вашу акустичну барабанну установку або використовуватися для керування вашою електронною барабанною установкою. Завдяки трьом роз'ємам джек ви можете підключити до цієї установки кік, хай-хет і будь-який інший тригер, наприклад, малий барабан, цим значно розширивши можливості цієї установки і використовуючи її вже як майже повноцінну електронну установку для виступів у маленьких залах. Також в комплекті до цієї панелі йде от такий Bluetooth-модуль, за допомогою якого ви можете віддалено підключатися і видавати звук з цієї панелі. А зараз я продемонструю вам його можливості. Ось, наприклад, пресет дабстепу, хет, малий, бочка. Давайте подивимося, що з цього можна витягнути.
Окей, давайте подивимось на пресет техно. Є цікавий пресет бонгів. Отже, можна зробити висновок, що це чудовий інструмент як для початківців, так і для дуже професійних музикантів. Дуже гнучкий інструмент, яким ви зможете досягти ваших музичних цілей.